Привіт, друзі! Я Олена Потюх, це служіння «Ми з любов'ю». Написано: пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. І саме це ми з вами зараз і робимо. І ви великий молодець, бо у вас обов'язково все вийде. А від чого істина зробить нас вільними? Від хвороби, від нестачі, від руйнування. І ми вже знаємо, друзі, що благословення щось значить. Це не просто гарне слово, а благословення значить зростати, розмножуватися, плодитися, наповнювати, володіти і панувати. Розумієте? І все це Бог проголосив у життя свого народу. А через Ісуса Христа ми з вами приєдналися до цих обіцянок. І коли щось не відбувається у нашому житті, нам треба збільшити що? Слово. Тому що на початку всього було Слово, як написано в Євангелії від Івана. І от, дивіться, Буття, перший розділ, і ми почитаємо з шостого вірша. І сказав Бог: нехай буде небозвід посеред води, щоби був поділ між водою і водою. І сталося так. І створив Бог небозвід, і відокремив воду, яка була під небозводом, і воду, що над небозводом. Бог назвав небозвід небом, і побачив Бог, що це добре. Давайте е, згадаємо якусь сферу нашого життя, наприклад, здоров'я. Да? І от десь в тілі є хвороба. Як Бог створив все, що ми бачимо навкруги? Просто словом. Давайте ще раз. Сказав Бог, нехай буде небозвід посеред води. Ну, <laughs> розумієте, вода, немає нічого, страшна хвороба, нема надії. А Бог каже, нехай буде небозвід посеред води. І стало так. А потім Бог сказав, хай вся вода, яка під небозвідом, збереться докупи. І хай буде земля, і хай будуть моря. Розумієте, Бог наводив порядок Лише словом. І коли ми розуміємо, що Ісус Христос взяв на себе всі мої немочі, хвороби, гріхи, і ранами Його я зцілилася. І хтось каже, так, я читав, але в моєму житті це не працює. Знаєте чому? А ви ж зараз сказали, спочатку всього слово. Як ми діємо, друзі, коли якась хвороба, щось болить? Знаєте, чому Бог навчає мене? Завжди, коли щось починає хворіти в моєму тілі, я починаю е, усилено, підсилено промовляти слова світла. Я відокремлюю світло від темряви. Мені вже трошки більше, ніж вісімнадцять, і до мене теж приходять всілякі хвороби. Але я кажу, в мене чудові, прекрасні коліна, всі суглоби, в мене такі прекрасні судини. Розумієте, ви відкриваєте інтернет, і там, а якщо вам більше там вісімнадцяти, то у вас те, те й те. Ну, що люди роблять? Вони шукають собі роботу, так? А що робимо ми? Ми шукаємо собі зцілення і здоров'я. Тому е, давайте стверджувати те, що написано у сто тридцять восьмому псалмі. Бог створив мене дивно, чудово, тому що я живу не від того, що відбувається навкруги. О, екологія. Знаєте, нам часто люди пишуть, помоліться, бо зараз магнітні бурі і в мене все болить. У мене також це було. І потім я сказала, так, написано, що я живу не хлібом, не ковбасою, не магнітними бурями, не атмосферними явищами, я живу всяким словом Божим. І я просто почала промовляти. Моє здоров'я зовсім не залежить від магнітних бур чи коливань атмосфери. Я завжди прекрасна, здорова, багата, успішна. Е, знаєте, це не значить, що е, все це вже відбулося, але воно обов'язково відбудеться, тому що на початку всього, друзі, слово. І ми зараз з вами що робимо? Ми пізнаємо істину, яка зробить нас вільними. І ви великий молодець, що ви тут, тому що у вас обов'язково все вийде. І так, здоров'я. Давайте стверджувати, що кожного дня моє здоров'я зростає, плодиться, наповнює все моє тіло, розмножується моє здоров'я і володіє над всіми обставинами. Знаєте, коли у вас зайва вага, не починайте з дієти. Починайте проголошувати ту вагу, яка вам потрібна. Я так завжди роблю. І це діє. Я вже розповідала вам неодноразово, що це дійсно діє. І от цієї суботи я стала на ваги і бачу півтора кілограма чомусь більше. А чому? А тому що я е, не промовляла, <laughs> що моя вага завжди така. І зараз я промовляю, моя вага завжди п'ятдесят кілограмів. Незалежно від того, що, скільки і коли я їм. Це зовсім не значить, що я їм ваннами і тазами. Ні, Бог навчає мене, що їсти, як їсти, коли. Але ж я людина, і іноді я щось переїм, або поїм невчасно, або там ще щось. Але моя вага дресирована. <laughs> Вона дресирована моїми словами. Тому починайте з слова. Якщо у вашій сім'ї якісь стосунки, ну такі негарні, починайте хвалити. Починайте казати, в мене найкращий чоловік, він такий щедрий, він так піклується про мене, в мене найкращі діти, мої діти навчені Господом. І неважливо, що зараз <clears throat> це не так. На початку було слово. І те, куди ми проголошуємо слово, знаєте, що починає? Починається благословіння. От саме там стосунки зростають, розмножуються, розплоджуються, наповнюють життя вашої дитини, вашого чоловіка, дружини. І саме ці слова володіють вашим життям і панують над усім. Прямо зараз в ім'я Ісуса Христа я забороняю надмірну вагу, я забороняю надмірний артеріальний тиск, я забороняю тугу, депресію в ім'я Ісуса Христа. Я забороняю нестачу, я забороняю борги в ім'я Ісуса Христа. Друзі, ми дуже вдячні вам всім, хто сіє гроші в це служіння, тому що разом з вами ми проповідуємо таким чином Євангеліє по всьому світу, тому що без вас ми не зможемо випускати ці відео. А як це зробити, ви знайдете в описі під посиланням. До завтра!